Кузя, я, я трошки работаю. Трошки работаю. Іди, іди, я тебе покажу їм, іди. Ой, Боже, Кузенька, іди. Ой. Ось, о, друзі, Кузенька на месте, креветочка на месте, любитель креветочок на месте. Все. Оце вам кузеньки, трошки вам кузеньки. <laughs> Трошки кузеньки. Так, друзі, о, сердиться не любить, він не медійна личность. Так, друзі, тьфу. Кузя, не надо мені твій хвост тут зараз. Все, уходи, уходи, прекрасний кот, уходи. Все, уходи. Так, друзі, привітульки, привітульки, привітульки. Трошки Кузі вам в ленту, щоб ви сильно, ну, літає тепер пух. О, щоб ви сильно... О, які духи, які духи, рози. Щоб ви сильно не сумували, того що сьогодні новини не дуже добрі. Да, бачите, якісь прогнози збуваються через довгий-довгий час, але вони все одно збуваються. Тому то, що буде, я дивилася, я не можу понять, думаю, якась дурна вода буде. От вона дурна і вода ця й буде. Розмиє, ну, ось вам машини масло, там все. Каже, хтось в коментарях писав, пам'ятаєте, як ви казали, лисички взяли спички, в море синю пошли, в море синє зажгли. От, каже, воно програлось. Ну, так іноді щось ти говориш, воно саме якесь вилітає, а потім оказується, що так воно і є. Але все одно ми з вами це переживемо. Знаєте, я вам так хочу сказати, є якісь речі іноді, які ми можемо змінити. А є якісь речі, які то є, от, знаєте, якісь маркери по долі, і от їх змінити важко. От ти маєш опинитися в цьому місці, в цей час ти маєш опинитися е, тоді, коли це. От і будуть якісь обставини, що тобі і так буде викручувати, і так, і так, і ти, ну, не зможеш. От є якісь такі речі. Я залишаюсь з вами в Кривому Розі, разом з вами. От, і ми з вами разом будемо переживати цю біду. <clears throat> Питав хтось мене в, на, в коментарях, чи можна змінити ситуацію з цією, з, ну, з ГЕС <coughs> Запорізькою цією. Можливо, можна. <coughs> Можливо, можна, якщо робити захисні купола. І я думаю, що робити захисні купола треба і над нею, накривати її, щоб вона, тобто якось питати, підпитувати її ці енергію, да, підгодовувати, от, укріплювати і на наші міста, і на наші села, і на наші райони тощо. Ну, а сьогодні, сьогодні дивимось на сьоме нуль шосте, сьоме нуль шосте двадцять третього, дивимося, що там нас очікує. Кривий Ріг і Криворожульки перші, звісно. Так, а ну йди сюди, бо мені не видно це все. Я, звісно, прекрасна, удивительна, но мені цього не видно.
Так, ви знаєте, я вам так хочу сказати, влада буде продумувати якусь велику кількість людей, дуже силу, силу силену треба буде захищати. От, і я думаю, що це, можливо, евакуйовані люди з Херсонщини. Десь в якихось лікарнях будуть розміщувати людей, десь іще що. Вже така ситуація була, і вона знов повторюється, ця ситуація. Так що все як завжди. Тим не менше, тим не менше, нам не все розкажуть і не все приховають. Чого? Того, що якісь новини з, з далекого краю знову будуть невтішні. Я думаю, що це ми будемо... Це Кузя грається, мене відволікає. <laughs> Моїм тапком грається. Я думаю, що це будуть новини про велику воду. Про велику воду, про підтоплення велике. Це будуть невтішні новини. На жаль, на жаль, я, знаєте, іноді тоді, коли я дивилася і казала, що буде ця велика вода, і коли я казала, що буде, ну, що вони все-таки, ну, її підірвуть, вони так і робили, вони підірвали її, вони раз підірвали, другий раз підірвали, і от вона нарешті, як то кажуть, зламилася. Я думаю, що... Я тоді думала, там, думаю, якась херня така, дійсно, що це воно таке в мене показує? Може, я неправильно щось понімаю чи читаю, воно все правильно. На жаль, воно все правильно було. Ми, Кривий Ріг, без води не залишимось. Да, може бути там менший напор чи ще щось, ми без води не залишимось. Мене більше друге цікавить. Мене цікавить радіаційний фон. Радіаційний фон, який буде після витоку якоїсь от радіації на цій ЗАЕС. Так от буде. Притом, такого вибуху, як ото в кіно, такий гриб, вау, і полетіло, не буде. Буде така ситуація чимось схожа на цю, що з Каховська, бо там одна і та сама карта випадає, понімаєте? Буде схожа ситуація, як з цією Каховською ГЕС. От теж так, трошки, знаєте, постепенно, не спеша, коли люди розслабилися і подумали, фух, уже все нормально, все, ми вже забули, тут тобі їблись проблема. Вона буде. Вона буде. Сильно пострадає мочеполова система. І репродуктивна система, отак от скажу. Так, поїхали. Кривий Ріг. Кривий Ріг. На сьоме нуль шосте. Будуть якісь заклики про допомогу. Очікуються якісь з бюджету великі кошти на ситуацію цю, що зараз. І ще що.
Завтра у нас є прильот. Десь прилетить. І буде працювати П П О, і П П О зіб'є. Але там те місце всім, всім подобається, і там є або маги, або майстри, або фокусники, або якісь люди, які жонглюють якимись е, цими. А ну давайте де. От, тобто, там є якийсь поряд, е, ну, чи то парк якийсь невеликий, щось отаке. Буде е, люди з прив... І там є, отут я би подумала, що це цирк, але ні, це не цирк. Того, що є, е, дуже буде боятись чомусь приватний сектор. Е, або там є частні дома, тобто невеличкі дома. І будуть, будуть щось там, скажімо так, і там є те, що працює, те, що робить. Отже, майстри, майстри е, чогось там будуть. Тобто це якийсь робочий об'єкт. От. Але він, е, так, туди очікують і дуже бояться. І намагаються, як тільки влада намагалась захистити людей. Покажіть мені ще, куди саме буде приліт, що там знаходиться. Що там знаходиться? Друзі, це, мабуть, лікарня. Дивіться, як це зрозуміти, що це... Ні, це не лікарня. Це не лікарня, це за межами міста або на околиці, на окраїні. Тобто це не центр, це десь отам, да, може бути навіть. От, і це на розстоянні якомусь, да, такому. Дуже неочікувано це буде. Там є все-таки невеликі дома, і ці невеликі дома, там поряд є якась імператор, тобто влада, державна інституція якась. Сука, не показує мені, де саме. От, ну, я ж не ясновідяща. І це хріново. Там поряд є захисники. Це воєнний городок, наверное. Так. Ні. Більше схоже на Маклан.
Так, хорошо. Жертв немає, не бачу. Я, я не бачу жертв. Поняли? Тобто його зіб'ють над цим, його зіб'ють. Але щось впаде, щось зруйнує. Так, Інгулець. Інгулець, що у вас сьомого нуль шостого по прильотам? У вас не буде води. Ви будете обмежені в воді. Пам'ятаєте, я постійно кажу, що води не буде, думаю, що, що це воно таке, при чому тут ця вода? Сука, вони нас не змогли взяти ракетами, вони вирішили нас так. Ну, друзі, це, це можливо, це можливо якраз та війна, яка повинна показати, що не може звучати російський реп коло лікарні, де наші захисники з ампутованими кінцівками лежать. Да? Не може взагалі звучати російська якась музика, особливо тих, хто не підтримує Україну. Знаєте, одне діло, коли це Макаревич звучить, о, тут я тільки за, того що Макаревич, він, як вони кажуть, іноагент, чи Пугачова. Оце да, оці можуть звучати, а російська якась музика тих, хто підтримує Путіна, це оце табу. Ось вам показують уже, які катастрофи воно несе. Ось, так, Апостолова. Може, це змінить хоч трошки наше суспільство, коли в Рівному заходить матір загиблого воїна, а їй водій каже, як ви, типа, роз, розмножились і розплодились, типа, що як ви тут заколібали. І ніхто, ніхто в цій маршрутці не заступився за цю жінку. Так ти, падлюка кончена, отой водій в Рівному, щоб воно коліньми ходило задом наперед і не знало, де йому знайти врятунку. Після таких слів, може, ця, в неї син загинув, він би її возив, може, в нього була машина, він би її возив, та вона б тебе не задовбувала. А так він, він втратив своє життя, вона саме найрідніше втратила, щоб якесь падло там говорило. Будь вони прокляті, такі люди, які говорять отакі речі матерям захисників. Їй законом дано це право, не ти його давав, падлюка. Та що там взагалі у вас робиться, любі друзі? Передивіться, якщо у мене дивляться хтось, хто на західній, на заході України, хто там в Рівному і так далі, передивіться, будь ласка. Так, Апостолова, будете чути або будете приймати якихось людей, скоріш за все, я думаю, будете приймати, може, біженців десь е, з Херсонщини. Е, Зеленодольськ.
Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольськ, у вас в якусь трансформаторну будку пострадає вона, ну, тобто там трошечки-трошечки воно дає якогось ресурсу, буде збито, збито якийсь шахед. От. Е, Павлоград. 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 Павлоград, до вас теж приїдуть люди, і теж треба буде десь їх розміщати. Одні ті самі карти геть випадають. Е, Павлоград, Нікополь. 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 Ух ти, Нікополь, у вас е, е, шахедами прилетить туди, де багато ресурсу дає, от, притом воно вибухне якось неочікувано, да? От, або зруйнується, поламається, може не такий вибух бабах, ну зруйнується, зламається, але звідти вже вроді би люди вийшли, тобто немає начебто людей, всі ушли туди. Або будуть навпаки евакуювати. Але дві людини можуть постраждати. Пара людей є постраждати. Так, це було в Нікополі. Отже, Запоріжжя, любименькі запоріжульки, поїхали. Любименькі запоріжульки, поїхали. Запоріжжя. На сьоме нуль шосте. Запоріжжя, ситуація знову напружена і напружена на, за межами міста. Тобто на околиці міста ситуація дуже напружена, ви будете чогось очікувати. От, якісь будуть, при, ну, будуть приїжджати до вас якісь державні мужі для того, щоб обговорювати ситуацію, навірно, на оцій ГЕС. Про щось буде попереджати вас влада. Щось, і ще що, і е, трошки будуть брехати матерям і сім'ям з дітьми, трошки будуть брехати, що ой, немає ніякої, типа, катастрофи. І ще що, шахеди летять на вас. Є, шахеди летять. Е, я би так не сказала, що немає, що вам безпечно. Так, Запоріжжя сьомого нуль шостого. Я не нагнітаю, я попереджаю про вирогідність. Так, Запоріжжя. Ось от, питання води у вас підняте. Ось є прильот. Прильот там, де люди обмежені, якась стара лікарня чи щось таке може бути, там, де люди обмежені. Я би сказала так, що там можуть бути обмежені психічно хворі люди.
Далі є якась е, руйнація, пожежа на, на, від, притом це якась подлость від, е, від орків, е, те, що дає ресурс, много, много енергії може давати, може ще щось таке може давати, щось таке буде. Так, Запоріжжя день не дуже спокійний, хочу сказати, будьте до цього готові. Далі. Запоріжжя, Запоріжжя. Дніпро. Дніпро, сьоме нуль шосте. Дніпро є обстріли, дуже сильні, і там є працюючий об'єкт. А? Що случилось? Дивіться, з, за межами міста е, якийсь старий, старий район, група людей щось будуть ремонтувати, будувати, будувати. І таке враження, що це будуть якісь будівництва для щось, щось перероблювати дитяче для, для якогось, для якихось інших потреб. Так, Дніпро, Дніпро. Дніпро, у вас теж проблема, щось по воді буде йти, вона якась буде недобра. Неправ... ну, недобра, погана якась вода йде. Зараз, секундочку. Так, це у нас Кузя. І Кузя зас... був застігнут врасплох, коли він хотів полізти на комод і взяти якісь інші духи. От, прошу всіх осудить. <laughs> Прийшов, прийшов. Так, друзі, вибачайте. Трошки мені подзвонили, то я, то я ну, трошки відволіклася. Потім перебалакаємо. Так, хорошо, дивимося далі. Дивимося далі. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв, сьоме нуль шосте. сьоме нуль шосте. Миколаїв. Е... Миколаїв теж приймає біженців, чи що? Таке враження, що будуть приймати десь в приватному секторі. От, а ще є враження, от в покинуті дома десь будуть їх селити. От.
Миколаїв. Так, ось є у нас. Є у нас отруєння води, але це приховають. І про це нікому не скажуть. Так уже було і не вперше. Далі. Чомусь, чомусь вода якась така буде недобра. І ще що, і ще що. Десь, десь якась частина жінок забере дітей і намагатиметься поїхати в інший край десь. Десь другу, другу місцину, місцевість, скажімо так. Так, є. Далі. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Сьоме нуль шосте. Миколаїв. Шосте. Да, є якась, якась іще що. Таке враження, що частина людей з якоїсь роботи буде евакуйована. В першу чергу будуть жінок вивозити звідкись. Вже так було. Вже так було. А у вас де там вода буде прибувати? Щось не поняла, ніхрена. Нічого не поняла. Може горіти якесь судно на воді. Пожежа бути. Є якісь, є пожежа від збитого шахеда. Ви знаєте, я іноді так думаю, зараз багато людей скаржаться на те, що дуже болять кості. Дуже сильно. Сустави, позвоночники, кості дуже сильно болять. Я оце думаю, чи вони на тих шахедах і ніякої хімії нам не несуть. Воно тут збивається, але воно ж над містами збивається, і воно, чи воно, случайно, чи якогось вірусу нам ніякого не заносять. Бо вони на китайців розказали, що китайці коронавірус придумали, а ці нічого не придумали, там ніякого вірусного захворювання не придумали. Ось о, за межами міста буде велика пожежа. І це має відношення до наших котиків. Так, друзі, ну і давайте подивимося, давайте подивимося. Дивіться, який красивий мішечок у мене, да? Такий трин-тин-тирин. Давайте подивимося е, з вами. Порада. Обираємо перший, другий, третій варіант. Ті, хто обирають перший варіант, що вам потрібно робити? Ті, хто обирають перший варіант, що вам потрібно робити? Ті, хто обрали перший варіант, вам треба виїхати в місць підтоплення або відмовитись від якогось кохання, е- від якогось кохання уйти, того, що і перестати бути, бо там є якась тайна, або перестати бути тайною жінкою, або перестати бути любовницею, або перестати просто приймати участь <clears throat> в тих, в тих, скажімо, приймати участь в якихось відносинах, де є недомовленість, де є якась тайна. Другий варіант, що вам робити? А у вас ви повинні закінчити якісь бумаги, якісь документи, щось питання з документами є, треба щось зробити. Ще другому варіанту треба обговорити якесь фінансове питання з кимось. Можливо, це навіть і кредит якийсь. Третій варіант, третій варіант, третій варіант. Е, треба, ви залежите від якихось бумаг і якоїсь жінки, треба якихось документів, треба з нею поговорити за ці бумаги, за ці документи. Це, можливо, це якийсь спеціаліст, який, знаєте, ото щось, коли ти приходиш по десять разів одне й те саме питаєш і, і просиш, там, дайте якусь справку, це вам треба, треба зробити. Так, <clears throat> вірші читаю з свого сайту. Скажу чому, тому що побачила, що не всі вірші є в мене, в мене на сайті, чи це в моїй книжці. Хоча я залюбки вам буду хвастатися своєю книжкою, і ті люди, хто отримали мою книжку, ось така моя збірочка, коли мені хтось казав, якийсь троль казав, о, вірші непогані, бо я російською мовою ще їх читала, вірші непогані, але типу, хорошо читати чужі вірші. Так от, це мої вірші, це моя книжка, це вже просто нові вірші, це моя книжка, ось така кількість віршів, і ще це не всі навіть влізли туди вірші. Можна, до речі, замовити її в мене, купити, кому цікаво. Так, все одно, друзі, все одно. Хм. Що ж вам прочитати? Вірші українською мовою почитаю. Що вам почитати? Да. Давайте, про що вам прочитати? Патріотичні подивлюсь. Патріотичні вірші до дня народження Шевченка. Так, захисникам, патріотичні вірші Україна. Давайте будемо дивитися патріотичні вірші Україна. Так.
Це писала в сімнадцятому році. Пам'яті Костіка та всіх загиблих хлопців. Я писала для Таніти Армін, така волонтерка з Краматорська була. Є вона. От, е, просто зараз ми так, ну, не спілкуємося дуже близько. Не прости, будь ласка, ніколи за сусіда Миколу в полоні, і за страх, що у серце коле, і за сльози за ним солоні. Не прости, будь ласка, за сина в Іловайському котлі убитим офіцером російським в спину, за надію непережиту. Не прости оті рученята, що тримають батькові руки у труні, а їх так багато, тих сердець, що не хтять розлуки. Не прости за слова ніколи. Він на небі, а де мій тато? І за дошки на стінах школи намагайся це не прощати, бо пройде ще часу чимало. Пам'ять може щось загубити, як країну твою вбивали, ти не маєш права простити. Ось такий вірш, ось такий вірш я вам хотіла би прочитати, тому, будь ласка, не прощайте зрадників, не прощайте тих, хто е, покинув Україну, а мав би стати на її захист. Тих артистів, політиків, якихось там бізнесменів, депутатів, які втікли за кордон і там гріли свої дупи, а прийде час, вони повернуться, а коли, знаєте, як то, як ті криси з корабля, тоді побачили, що о, не тоне, і почнуть повертатись. Не прощайте, не треба слухати їх дурних пісеньок, не треба підтримувати їх дурні партії або їх дурні, знаєте, ці, як його, обіцянки. Обіцяти треба було тоді, коли нас тут вбивали. А далі нам не треба нічого обіцяти. Ми оберемо і нових людей, і ми будемо слухати нові пісні, нових артистів. І в нас дуже багато талановитих людей в Україні. І ми дамо їм просто шанс проявити. У нас дуже, у нас дуже, у мене стільки, у мене стільки клієнтів талановитих, у мене стільки талановитих е, та знайомих. Так от дивися гороскоп у кожного, кожен другий в чомусь талант, кожний перший в чомусь майстер. Просто люди про це або не знають, або навіть на це не звертають уваги. Ну що ж, друзі, робимо захисні купола. Якщо хтось має бажання, то е, подумайте, коли вам буде зручно, хоч можете списуватись, в яку, в який час ви будете робити е, захисний купол. Робіть його, ставте над Запорізькою АЕС цей купол захисний також для того, щоб себе, щоб, щоб воно нанесло найменший е, вред, як це буде українською вред? Да, нам з вами, того, що, того, що зачепить, і вітром понесе, і буде і Дніпропетровська, і Запорізька, і Миколаївську зачепити може, і зачепить навіть Вінницю, туди понесе вітром. Понімаєте, і цю радіацію, яка, вона ж не зразу вбиває, вона ж не зразу ми там хоба і зробимося, нам там очі полетять. Ні, воно все потихеньку, потихеньку буде. Буде нас, тому захищаємося, хто як може. Нас, розумієте, є якісь речі, які ти не можеш змінити, але ти можеш їх змягчити. Хоча б отак от. Ну що, друзі, ми знаємо, що у нас є міцна зброя, це наша енергія і наш захисний купол медитація, яка знаходиться у мене на головній сторінці мого каналу. Ідемо туди, там намальовано море, і беремо, і робимо її. І змінюємо цю ситуацію. Тому що, коли я говорила про велику воду, ми всі слухали, ахали-охали, але нічого не робили. А тут давайте будемо змінювати, давайте будемо об'єднуватися. От. І давайте, якщо в когось вистачає сил і часу, в двадцять два нуль нуль кожного дня лягайте в медитацію або сідайте в цю медитацію, да, робіть цей захисний купол над Запорізькою АЕС, щоб вона не принесла нам тої шкоди, яку вона може нам завдати. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані і які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Кузя вже миє ноги, лягає спати. Отже, й ви беріть примір з Кузі. Всім пока-пока!